Вітаю, дорогі мої друзі! Ну що, дивіться, ремонт продовжується і починається. Одягла спецовку вже і до роботи. З'їздила на ринок на Дарницький, купила стройматеріали. Покажу вам зараз. І що я, дивіться, купила? Ну, купила те, що мені треба. Так. Он, дивіться, валік. Аби ще він десь був з кнопкою, щоб сам работав, то було б дуже добре. Ось купила, що це в мене? Це в мене шпакльовка, два пакетики. Два пакети по кілограму. А це гіпс. Гіпс. Так, а це у нас що? Це краска. Оця біла краска. Сніжка, сніжка. Тоже тут скільки? Не помню вже, 2 кілограми, по-моєму. Два чи вони на літри. Ну, короче, тут, по-моєму, 2 літра. Скільки там, не знаю. А, ну. І ось о. Це у нас що? Грунт. Грунтовка йде. Ось таке все я купила. Може, не хватить чогось, то буду докупляти. Ну, оце я затратила на це все 430 гривень. Оце такі в мене розходи. Ну, в мене є шпатель, є кісточка, так що трохи зекономила. Ну, буду приступати, трудитися. І ось я вже, дивіться, поставила кухонний стіл, табурет і буду заходити на стіл і працювати. Добре, що в мене стіл, дивіться, знімається верхня кришка і ножки віддільно. І я хорошо занесла ножки, а потім кришку, і хорошо в мене виходить. Продовжую. Ну що, дівчата, я вже на столі, хочу ще й віником ось трохи позмітати тут все. Тут вже пилі повно. От, пилюка. Ну, стою на столі нормально. Ну, трошки він такий шаткий, шатається. Ну, нічого. Зараз треба все-все пообдирати. Ого, тут такі були тріщини, що.
Шпательком все повдираю. Ну, до стелі достаю нормально. Ну, в мене ж ріст 175. І стола нормально. Фу. Все треба, фу, повдирати. Все старе вже таке полущилось. От дивіться, на підвіконник поставила відерце з водичкою. Ось в маленькому цьому буду робити раствор з гіпса, з алебастра. І буду замазувати тріщини. Оці. Ну, ось дивіться, зробила раствора трошки. І зараз ось тріщинки заделаю. Хорошо получается. Хорошо получается. Рівненько. Получается вовсю. Тепер це треба щіточкою розмазати, щоб було рівненько. І оце. Щіточкою змочую. І заделаю гіпсом. Опа. Отак. Рівненько. Треба, щоб і рівненько ж було. О.
Так, і щіточкою розмажу, щоб було рівно. Отак. Ще тут поправлю. Дивіться, як ще гарненько я заделала тріщину. Вообще красота. Головне, щоб рівненько було і красивенько. О, дивіться, вже хорошо. Так, тепер оцю буду заділувати. Я шпателем здираю те, що здирається. А що не здирається, те остається. Надо ж поздирати все, а потім заделать. І ось дивіться, вже оцей угол уже гарний. Все, все, все зарівняла. Тріщини замазані, затерті. І так буду далі, далі й далі йти. А тут ось сама страшна стіна. Ой-ой-ой, це тут якраз душ. Зараз буду раствор робити і замазувати. А оця стіна, дивіться, саме страшна. Це якраз тут душ. Оце, я думаю, мені, мабуть, ще гіпса не хватить. Дивіться, вверху я вже все зробила. Вверху. Все зроблено, тільки внизу залишилось. От.
Ну, буду братися до цієї стіни. Все-таки це тут душ і тут треба плитка, щоб була. Тому що до штукатурки облізло. Ну, я знаю, літ 15 нічого не робилось. Продовжую. Ну що, дивіться, тріщин уже немає, я їх позамазувала, позаділувала, прогрунтувала. І тепер треба убрати оцю грязь. Дивіться, скільки всього тут. Уберу грязь і ще низ прогрунтую. І з грязною роботою закінчено. Так, дивіться. Дивіться, все. Тріщини заділала і зробила, що ґрунтовку прогрунтувала. Така сама грязна робота закінчилась. Далі продовжую. Ну ось, мої друзі, дівчатка хороші. Зробила саму таку грязну роботу, саму-саму таку відповідальну. Заділала трещини і прогрунтувала. Ще залишилось так: зробити шпакльовку і ще раз ґрунтовку, а потім уже начисто. Ну, завтра неділя, я піду в церкву, завтра нічого не буду робити. <laughs> Зрозуміло, я в неділю не роблю нічого. І в понеділок або ж аж у вівторок буду продовжувати. Бо втомилась, дівчата, вообще, втомилась, еле сижу. І я дуже вам вдячна за ті коментарі. Ви понаписували мені такі коментарі хороші. Прямо вообще, які в нас хороші люди. Ой, які хороші, які ви хороші в мене, молодці, дякую вам. Дякую. Ну, читала оце після вчорашнього відео. Читала, ну прям вообще, дякую вам, дякую. Бажали мені здоров'я і успіху, щоб я скоріше зробила. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. Так що, дівчатка, ще продовження буде. Ну, уже то полегче. От. Так що пишіть, підписуйтесь, ставте вподобайки, продовження буде. До побачення.